Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На жаль, навіть страшно самому, але сьогоднішній випуск розпочинаємо відразу з трьох сумних повідомлень. Два з них надійшли з фронту, захищаючи рідну країну від російських загарбників. Загинув колишній воротар білоцерківського хокейного клубу «Білий Барс» Олексій Логінов. Мужньому воїну було лише 23 роки. Він був єдиною дитиною у сім'ї. Своє життя за свободу і незалежність нашої держави віддав активний учасник української бігової спільноти і багатьох вітчизняних стартів Станіслав Грабовський. Багато хто знає його як співавтора підкасту «Біг з дивану» та автора дотепних мемів про біг. На 71-му році пішов з життя відомий колишній воротар і тренер футбольної команди «Дніпро» Володимир Стрижевський. Окрім нашої команди, в його кар'єрі гравця і наставника були київське «Динамо», Криворізький «Кривбас», Павлоградський «Колос», Хмельницьке «Поділля». 5 років він пропрацював у Казахстані. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим, хто загинули на війні і дочасно пішли з життя. Міжнародний олімпійський комітет закликав скасувати Всесвітні ігри дружби, які у вересні 2024 року планує провести Росія у Москві та Єкатеринбурзі з 27 видів спорту, включаючи баскетбол, бокс, легку атлетику, плавання, гімнастику, пляжний футбол. В них зможуть взяти участь близько 10 тисяч спортсменів з 137 країн світу. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах негативно відреагував на подібну ідею і заявив, що російський уряд має намір проводити політизовані змагання. Футбол Ліб. Любов до футболу, так офіційно називається м'яч чемпіонату Європи 2024, що відбудеться на полях Німеччини з 14 червня по 14 липня наступного року, що представила всесвітньо відома компанія. Екс-форвард спортивного клубу «Дніпро» і «Дніпро-1» і нашої національної команди Артем Довбик, який нині успішно виступає за лідера іспанської Ла Ліги Жирону, увійшов до символічної збірної відкриттів Ла Ліги, яку за попередніми підсумками після 13 турів третини чемпіонату склала найпопулярніша газета Іспанії «Марка». Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» у номінально домашньому матчі сьомого туру Єврокубка у Ризі святкував перемогу 98-89 над ізраїльським Хапоелом Тель-Авів. Звитяга стала вкрай необхідною у відповідальному протистоянні суперників в контексті боротьби за одну з путівок до плей-офф, і хочеться вірити в те, що вона допоможе перервати підопічним Ронена Гінзбурга Серію невдач у турнірі з психологічної точки зору. Звітний поєдинок успішніше розпочали гості, але поступово слобожанці змогли змінити перебіг подій у зустрічі. Зрештою, у другій чверті боротьба була рівною, і на велику перерву команди пішли за мінімальної переваги ХПЛ 49-48. Натомість після відпочинку Прометей суттєво додав і перед заключною 10-хвилинкою наростив перевагу до плюс 8. Заключну чверть він провів бездоганно з точки зору контролю гри. У нього не було взагалі провальних відрізків. Команда зіграла надійно у захисті і в підсумку перша за три останні тури перемога.
Добре, що ми перемогли, адже у нас не найкращий період прямо зараз. Думаю, що завдячувати ми маємо перш за все місцевим гравцям, українцям. Вони були зобов'язані зіграти сьогодні, і вони почали грати добре. Я сказав хлопцям у перерві, що команда, яка почне краще діяти у захисті, виграє цей матч. Я радий, що ми зробили це. Просто радію цій перемозі. Це важливо для нас у матчі проти дуже хорошої команди, дуже хорошого тренера.
Завдяки перемозі Прометей у турнірній таблиці піднявся на сьоме місце, впритул підібравшись до зони плей-офф. Наступного тижня, 22 листопада, слобожанці протистоятимуть італійській Венеції. Перед цим, 18 листопада, команда Гінзбурга зіграє проти Пярну у латвійсько-естонській баскетбольній лізі. Дніпровець Дмитро Лебідь став бронзовим призером Кубка Європи з дзюдо серед кадетів, який завершився в угорському місті Дьорі і зібрав 515 спортсменів з 26 країн світу. Звітний старт був другим офіційним міжнародним турніром в кар'єрі молодого дзюдоїста. Наприкінці жовтня він боровся на Кубку Європи в Ризі, де фінішував п'ятим. 6 медалей завоювали вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради на міжнародному фестивалі з бадмінтону Yonex International Festival U9, U11, U13, U15 та Yonex Polish International U19, який приймало польське місто Білосток. Дві золоті нагороди серед ровесників в одиночній категорії серед дівчат та у змішаній парній разом з колегою по навчальному закладу Денисом Малявим на рахунку Варвари Попережай. Срібна відзнака в одиночці в Аврори Баштаненко. Бронзовими призерами в парній категорії серед своїх однолітків стали Владислав Гавриш і Антон Друщенко. Один з найактивніших боксерів війни, який допомагає Збройним силам України і всім, хто страждає від неї, срібний призер Олімпійських ігор і чемпіонату світу, чемпіон WBO International в легкому дивізіоні, заслужений майстер спорту Денис Берінчик знову проїздом на фронт побував на Дніпропетровщині. Один з найактивніших боксерів війни, який допомагає Збройним силам України і всім, хто страждає від неї, срібний призер Олімпійських ігор і чемпіонату світу, чемпіон WBO International у легкому дивізіоні, заслужений майстер спорту Денис Берінчик знову проїздом на фронт побував на Дніпропетровщині.
Вчора в Кам'янському було відкрите тренування, теж багато хлопців прийшли, були і дівчата, займалися боксом, ну і здоровим способом життя.
Він також відвідав комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, де мав зустрічі з вихованцями навчального закладу та учасниками чемпіонату області з кікбоксингу, яких стисло привітав палкою промовою та побажав усім перемоги у війні проти Росії та нових звитяг і здобутків на ринзі і татамі, після чого потрапив у щільне кільце своїх прихильників, практично кожному з яких приділив увагу, сфотографувався та залишив власні підписи на згадку.
Приїхав наш чемпіон, гордість українського професійного боксу Денис Берінчик. Він привітав спортсменів, сказав їм напутственні слова, дав декілька порад, побажав їм перемог. Ми дуже пишаємось таким спортсменом, що в нашій країні є такі хлопці, такі браві. Він робить дуже гарну справу, дуже добру справу, бо він їздить на фронт і підтримує наших воїнів, наших героїв. Так що ми дуже пишаємося і дуже чекали цього приїзду.
Не залишилися у боргу і волонтери-прихильники Берінчика, які презентували у якості чергового лоту для благодійних аукціонів, що їх постійно проводить тренер боксера Єгор Голуб, футболку національної збірної з автографом її екс-гравця Євгена Селезньова.
Для тренера Єгора Голуба, для вашого коуча, це Жека Селезньов підписав на благодійному матчі.
Жека, Зеля, бажаємо міцного здоров'ячка.
Да. Я думаю, Єгор знає, що робити.
Дякую.
Далі волонтери завантажили автівку свого зіркового колеги з надання допомоги Збройним силам України, якою він продовжив свій черговий благодійний тур на фронт на північ країни медикаментами і лікарськими препаратами, які стануть у нагоді тим, кому вони вкрай потрібні.
Денис дуже гарна людина, він дуже великий час проводить як на фронті, так і на тренувальному таборі. Хочу сказати йому великі слова подяки. Завдяки благодійному фонду «Серце матері» вдалося передати медикаментів необхідних. Я думаю, вони попадуть в надійні руки. Йому тільки респект, респект і вітання за те, що він виділяє час на всіх, і на молодь, і на військових, і на своє чемпіонство. Слава Україні! Слава воїнам ЗСУ!
Слава всім і кожному, хто сьогодні боронить державу на передовій і допомагає у тилу кувати та наближати перемогу над російським агресором. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.